Доброго дня, друзі! Ще одне чудове вересневе замовлення від Фармасі. І що тут є? Тут є міцелярна вода, дуже чудова, вона не тягне шкіру. Міцели дуже хорошо вичищують косметики, також її можна протирати шкіру без косметики замість тоніку. Набір паста і зубна щітка. В вересні вони йшли в набори по чудовій акції. Зараз вони окремо продаються, щітки, середня жорстка щітки та паста з алое та місвакол. Кальцій, натрій, колаген – це харчова добавка для профілактики нестачі кальцію, магнію. Кальцій нам потрібен для кісток, магній нам потрібен для нормалізації нервової системи, колаген нам потрібен для е, росту м'язів. Колаген – це білок тваринного походження, тому вітаміни на, на основі колагену не мають сертифікату веган, який мають інші продукти. Чистящий порошок. Я чищу будь-яку поверхню, для, підходить для кафелю, кухонних поверхонь, сантехніки, плитки та каструль. Гель-лубрикант також з вітаміном Е, також може використовуватися як масажний гель. Заспокійливий чай Нутрі Плюс зі смаком малини. Тут тільки рослинні компоненти є. До речі, зараз Нутрі Плюс. Продукції на три плюс багато в акції. Так, набор з чотирьох чаїв різних смаків є. Також є кальцій, магній, колаген плюс питний алоє для чистки кишечника. Та ви знайдете багато іншого. Також бібі-пудра, яку я замовила в подарунок за заказ по чудовій знижці.
Та набір пробників. Зараз я буду оформлювати каталог. Он кішка мене, мені допомагає в цьому. Також запрошую в свій онлайн-магазин, ссылку я залишу у цьому відео. Також запрошую в б'юті-бізнес Фармасі і мати власний онлайн-магазин та купляти продукцію по чудовим знижкам та закритим розпродажам. Або просто завітати та спробувати нашу гарну продукцію.